Вадим пройшов пекло війни, штурми, поранення, контузії, повернувся додому і знайшов себе в тилу. Сьогодні він допомагає іншим ветеранам повернутись до цивільного життя.
Коли ти перебуваєш там, у тебе є чіткі задачі, в тебе є чітке розуміння, як ти будеш виконувати ці задачі. Тут, в цивільному житті, ти зіштовхуєшся багато з чим невідомим для себе особисто. І відбуваються нові виклики для себе.
До повномасштабного вторгнення Вадим працював особистим охоронцем. У 22-му пішов добровольцем у ЗСУ, став кулеметником, отримав поранення. Коли повернувся додому до Києва, здавалося, все страшне позаду, але ні. Наслідки поранення, головний біль, тиск, провали в пам'яті – все лишилось. Повертатися на колишню роботу Вадим не хотів, але згадав, що мав досвід у рекрутингу. Поштовхом стала підтримка дружини. Саме вона сказала: «Спробуй HR».
Я думав, чи справлюсь, які можуть бути для мене стопери. Я почав розсилати резюме, але на той час я не усвідомлював, що я вже на даному етапі роблю помилки.
Тоді Вадим натрапив на LobbyX – організацію, яка допомагає ветеранам.
Коли я вийшов на посилання LobbyX, я знайшов підтримку, і це не буде разова акція чи акція, там, за яку треба заплатити обов'язково там, і тому подібне. В моєму випадку мій кар'єрний консультант супроводжував мене до того етапу, доки я не знайшов уже роботу.
Завдяки цій підтримці він розвивається в рекрутингу і допомагає іншим.
Якщо ви відчуваєте, що вам дійсно потрібна допомога в цьому направленні, ви потребуєте цього, не потрібно соромитися, не потрібно боятися. Це зайве. Просто зверніться, я вважаю, так буде краще вам.